У цьому невеличкому шкільному залі сьогодні затісно батьки першокласників, їх вчителі та бабусі з дідусями. Нині усіх переповнюють емоції. Винуватцем світлого дитячого свята є буквар. Першокласники демонструють, чого вони навчилися та як володіють рідною мовою.
Букварі, букварі, і великі, і малі.
У школі вчаться і малюють, і пишуть. Я банкіром хочу стати, полюбляю рахувати. От такий в нього вірш.
Я коли в школу йшла, то я вже вміла читати. Я вже в п'ять років читала вже так по складах.
І мені дуже сподобався цей навчальний рік у школі. Ми вивчили математику, письмо, фізкультуру і англійську.
Я дуже люблю математику і письмо. І я дуже люблю мою школу. То хочу, я, цей рік мені дуже багато удовольствия приніс, і мені дуже подобається в школі вчитися.
Знову згадати шкільну програму цього року довелося і батькам першачків, і їхнім бабусям та дідусям. Утім, жоден із них не скаржиться. Кажуть, і не сподівалися, що все пройде так гарно.
Програма дійсно важка, але дітки, слава Богу, змогли це пройти. І читання, і писання, і математику.
Я не можу відчути, що було нам дуже важко закінчити перший клас, так як тут і група продовжого дня, як кажуть, дев'яносто відсотків, напевно, наших турбот забрала, навчаючи дітей. І я з радістю закінчила з дітьми перший клас і думаю, що всі зі мною би це розподілили, тому що всю турботу на себе взяв весь колектив.
Писати, читати та рахувати навчилися. Одним словом, першу навчальну сходинку завершено. Цього року за партами школярі проведуть ще один навчальний тиждень. Далі заслужений відпочинок, літні канікули.